Дослідження та, та програмна реалізація методів прогнозування пасажиропотоку аеропорту. На цьому слайді ви можете бачити об'єкт дослідження, предмет та мету роботи. Пасажиропотік є однією з дуже важливих даних у роботі аеропорту, так як від нього залежить його прибуток. Задачі, котрі я поставив перед собою, ви також можете бачити на слайді. Це розроблення методу прогнозування, тобто знаходження найкращого рішення, яке я можу знайти, та його реалізація, проектування веб-застосунку та програмна реалізація та тестування веб-застосунку. Метод прогнозування мною був обраний метод опорних векторів, так як інші методи, які я розглядав, це наївний метод та середній метод. Вони не були дуже точні і не давали такого результату, як метод опорних векторів. Також завдяки методу опорних векторів я зміг розділити ці дані, ну, наприклад, на якісь періоди, тобто місяць, але у моєму випадку це квартали. Та також завдяки цьому методу я зміг е, вчи, учитувати, ой, вибачте, зміг додати туди коливання курсу валют, так як якщо курс дуже сильно підскочить, це не буде у пользу нашого аеропорту. На наступному слайді ви можете бачити діаграму прецедентів, на якій відображені наші користувачі та які вони мають можливості. Наприклад, звичайний користувач, він може бачити тільки табло аеропорту та розклад, а, а менеджер, у свою чергу, він може а, працювати з даними, рейсами, працівниками, він має усі можливості, які тільки можна, окрім реєстрації пасажирів, це вже менеджер авіаліній. А, на наступному слайді ви можете побачити порівняння мов P H P та Python для веб-розробки, між якими я обирав, але я зупинився на мові P H P, так як вона більш, вона більш направлена у веб-розробку, її набагато легше викласти на сервер та з нею працювати. Та синтаксис мені набагато більше подобається. Якось так. На наступній схемі ви можете бачити базу даних на наступній таблиці, у якій я виділив сущності, котрі мені потрібні були для розробки, з якими я мав більше працювати. Тобто, наприклад, ми маємо Розділені таблиці реєстрації та пасажирів. Пасажир може зареєструватися, але може потім не полетіти. Також для нашого, для нашої реєстрації є таблиця багажу. Є також зв'язок багато багатьом. Це команда з екіпажу, ну, з самольоту, але на цей політ. Ось і якось так. На наступному слайді ми можемо побачити фізичне розгортання створеної програмної системи. Я розмістив мій додаток на одному сервері з моєю базою даних. Це їх можна розділити, проте на даному етапі я не побачив у цьому ніякого сенсу. На веб-сервері ви можете побачити, що там, наприклад, є скрипт меню, котрий змінюється в залежності від юзера, під яким ми заходимо і які в нього є ролі. Також є скрипт Prediction, він реалізує прогнозування на основі методу, котрий я описав, використовуючи бібліотеку libsvm для цього. Далі можна побачити прогнозування пасажиропотоку використовується на основі базової процедури, яка включає в себе на нижчому етапі реєстрацію пасажирів. Відповідні дані про реєстрацію накопичуються, накоп... Ой, господи, а потім акумулюються ось, і використовуються для прогнозування на наступний квартал. Ось, ось якось так. Е, так, на наступному слайді ви можете а, побачити сам веб-застосунок. Наприклад, зліва ви можете побачити а, ось та коли юзер заходить без якого-небудь, просто заходить без авторизації, і він може бачити тільки табло і розклад. На другому ви можете вже бачити самого менеджера, який може змінювати дані. Це також робота з даними, занесення даних рейсу або їх редагування у веб-застосунку.
Так, на цьому доступ до функціонального редагування вилучення використовується зі сторінки перегляду даних, де доступний пошук. Наприклад, в даному випадку відображення виконується посторінково, по десять рейсів на сторінку. Ось якось так. І нарешті на, на даному слайді показано результати прогнозування пасажиропотоку. Відображається прогноз на наступний квартал. При цьому, оскільки я в даному випадку дані я вносив для прикладу, тобто реальна фіксація реєстрації пасажирів не відбувалася в мене. Я дав можливість завантаження файлу з даними для минулих періодів. Висновки за роботу наведені на слайді чотирнадцять.